Вітаю, дорослі! Якщо ви хочете, щоб ваша дитина вимовляла чітко слова, інтонувала сказане, мала гарну слухову пам'ять, розвинений фонематичний слух, зверніться до скоромовок. Спеціалісти-логопеди радять приділяти щодня десять хвилин на вимовляння скоромовок. Запам'ятайте, в скоромовках важливо приголосні звуки робити довшими, а голосні – коротшими. Вивчати їх краще в кілька етапів. Перший етап. Промовляйте повільно і чітко, розбиваючи слова на склади. Звертайте увагу на правильну вимову дитиною всіх звуків і голосних, приголосних. Другий етап. Дитина вже знає текст і вимовляє його беззвучно. Працює артикуляційний апарат, губи, язик та зуби. Наступний етап. Читання скоромовки пошепки. Четвертий етап. Промовляння тексту вголос, але повільно. П'ятий. Читання скоромовки з різними інтонаціями. Ствердно, запитально, сумно, весело, співаючи, агресивно, різними голосами. Дуже корисно для розвитку акторських здібностей дитини. Шостий етап. Швидко і без помилок слід вимовити всю скоромовку цілком. Запропонуйте дитині зробити це тричі. Існує багато скоромовок. Кожна тренує певні навички, стимулюючи правильну вимову конкретного проблемного в лапках звуку. Успіхів вам та дякую за увагу!